Doom shot, motherfucker.
Сьогодні ми поговоримо про ікону бездоріжжя Mercedes-Benz BRABUS 2014 року. Цей автомобіль вражає своїм оригінальним заводським матовим кольором. Він перевдягнений в обвіс Brabus, що додає йому агресивності та стилю. Він оснащений максимальною комплектацією та розкішним червоним шкіряним салоном дизайну, який виглядає вражаюче разом із амбієнтною підсвіткою та чорною стелею зоряне сяйво. Ця модель оснащена мультимедійним кермом з наступного покоління G-Class, що робить керування автомобілем більш зручним та інтуїтивно зрозумілим. Що стосується його серця, 3.0 дизельний двигун. Він не лише потужний, але й дуже економічний, забезпечуючи неймовірні швидкість та ефективність пального. Навіть з пробігом 137 тисяч за 10 років експлуатації, цей G-Class залишається надійним та вражаючим якістю свого виконання. Щодо особливостей 2014 року, ця модель представляє собою втілення класичного дизайну з сучасними технологічними досягненнями, що робить його ідеальним вибором для тих, хто шукає поєднання елегантності та потужності в одному автомобілі. Якщо зацікавив цей потужний дизельний Брабус, звертайся до нас. Компанія «AutoStar» покаже цього звіра. Контакти в описі.
Problems, but they still in my side. I'm counting but in my past, but this time.